Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім найсмачніші вітання від програми «Галицька пательня». І ми знову ж таки у коморі. І знову нас тут чекали. Знову розпалили вогонь у каміні, знову потріскують дрова. І знову нам знадобиться наша галицька пательня. Так, саме галицька пательня, адже без неї ми ні туди і не сюди. Згадаємо хоча б будь-який анекдот, як жінка чоловіка зустрічає, і як же ж тут без галицької пательні, і яка різниця, куди в нього шапка повернута, чи туди, чи туди. Але, здається, я погребла не в ту сторону. Давайте все ж таки, як ми доїхали сьогодні до комори, доїхали дуже легко і просто. Наближається весна. У нас з вами весна на душі. Ми вже зготували усі наші картоплі, доїдаємо запаси цибулі, які лежать у коморах, і хочеться нам чогось екзотичного. До речі, етноресторан «Комора» знаходиться зовсім недалеко від Львова. 5 кілометрів. Їдете так, як на Самбір, доїжджаєте до вивіски «Оброшино», повертайте наліво, там є вказівник, проїжджаєте зовсім трошечки. Вулиця Довга, 11. Етноресторан «Комора» завжди радо вас зустріне, завжди запропонує найсмачніші страви. Ось нещодавно сюди приїхало дуже багато людей, і традиційно, яких я сюди, ну, як так, порадила, тут можна смачно поїсти. Тут поїли банош, тут поїли смачний гречаний пиріг, тут засмажили на вогні рибку. А ми сьогодні з вами приготуємо свинину з ананасами. Отак от, неочікувано. Тим більше, що на столі у нас сьогодні є ананаси, є оливки, є свининка, є часничок. Навіть сховалося тут в зелені два помідорчика. Є кавальчик сиру, є майонез, є гірчиця, сіль, перець до смаку і є наші руки. Доброго дня! Тож приступаємо. Я буду різати, бачите, ми взяли свининку, ми взяли полядвицю. Давайте так, як на відбивні, ми нарізаємо кожен шматочок. Я даю сюди, і цей шматочок кожен відбивається так само, як на відбивні. А ми з вами полюбляємо говорити, що у програмі, тихенько, у програмі «Галицька пательня» ми з вами поєднуємо непоєднувані страви. Програма контрастів, програма смачних, різноманітних інгредієнтів. Продовжуємо. Ну і поки в нас тихесенько відбивається наше м'яско, давайте змастимо кожен відбитий кусочок гірчицею. Відбиваємо далі.
М'яско відбите, і кожен кусочок м'яса змащений такою хорошою гірчицею, хочу вам сказати. Не легкою, не муштардою, а хорошою нормальною гірчицею. Реклами поки що немає, <laughs> але обов'язково буде. Нам і гірчицю треба, хочу вам сказати. Закликаю в кожній програмі. Тут може бути і ваша торгова марка. Ну, це я так, не факт. Беремо величезний противень. Ну, наскільки величезний. Звикли, ми до нього вже звикли, ми не одну страву тут з вами готували. І шукаємо нашу олію, яку ми вже знайшли. Наливаємо сюди олійчики. Є олія, я би тут би не хотіла якось так це все. Нормально. Є. Є. Є в нас вінчик, дякую. Все зрозуміло. Навіть можна в очі один одному не дивитися, все стає зрозуміло. Розмазуємо вінчиком олійку і розміщаємо красиво наше м'яско. Але поміж тим всім, <laughs> я вас вітаю ще раз. Улюблена робота наших рук. Тремо сир, яка ж галицька пательня без затертої страви. Бажано на дрібнішу, на яку легше. <laughs> На будь-яку терку. Так. А ми сюди з вами викладаємо красивенько наше м'яско. Є. Давайте не забудемо його посолити, поперчити. Як вам взагалі от гірчиця, сіль і перець з ананасами? Хтось таке пробував? Хтось таке їв? Не їли, правильно, не їли. А сьогодні у вас є така можливість, яку ви заслужили, бо ми вже переступили. Ха! Через 20-й випуск, вже 5 місяців Галицька пательня готує різні страви, дуже прості, дуже легенькі, дуже доступні. У Галицькій пательні, саме тут, у ресторані «Комора», і тішить господинь тим, що не треба задумуватися. Біжиш додому з роботи, ну, боже, боже, ну знову бульба, знову то, знову сьо. А тут раз, купив баночку ананасів кружальцями, купив оливки, купив кавальчик м'яска, абсолютно не так дорого, відбив його, поставив на противень, витер ручки. Так, витер ручки, посолив. Я не знаю, як вас на кухні, посолив обов'язково. Кожен кавальчик.
Так, не знаю, як у вас на кухні, чи є у вас такі помічники, як в мене. Я думаю, що є, тому що часто у багатьох сім'ях, у наших галицьких сім'ях, чоловіки обов'язково допомагають своїм жінкам на кухні. Діти обов'язково, як ті підручні ручки стають: мама, давай помию посуд, мама, давай зроблю то, мама, а можна я тобі допоможу? Мрії, мрії. І ми продовжуємо. Посолили, так, тепер поперчили. Легесенько поперчили. Давайте перцю менше, якось я тут переборщила. Так, посолили, поперчили. І все в нас дуже красиво. Тепер, увага, попишемо трошечки по одну буквально отак от лінію, не переборщити. Я вас прошу, отак от. Не перемайонезити, що називається. Ось таку одну красивеньку лінію робимо ми з вами на місці. Тепер, я бачу, гора сиру натерта. Це дуже добре. Беремо з вами ананаси. Так, і поміщаємо на м'яско. Поміщаємо на м'яско. Давайте тут вже не будемо нічого ділити. Та можна було взяти і дві банки. Бачите, ну не розрахувала буквально пару кусочків. Давайте щось красивенько, якось так їх розмістимо у формі якогось такого красивого малюнку. Картини будемо з вами малювати у пательні. Так, тепер дивіться. Ну, я думаю, що ви вже всі здогадалися. Якось так, знаєте, як дірка від бублика тут. Нічого такого і не красиво. Дайте оливочку без кісточок. Ми з вами помістимо ці дірочки. Дивіться, такі очка. Чорні очка, як терен виходять. Бачите? Очка є. Тепер беремо сирочок і притрушуємо, не шкодуючи, особливо ці, що з чорною ікрою. Хай вони у нас будуть багатими. Не будемо лишати сиру нашу, потім засохне, ми його потім ніде не використаємо за тиждень. Скільки часу ще пройде. Так, притрусили сиром. І цей противень ставимо на півгодинки при 200 градусах у пічку. І поки готується наше м'яско з ананасами та з оливками, давайте подивимося, що в нас тут позалишалося і що ми якось так позгрібали, що в нас було і що ми ще можемо подати до цього м'яса. В першу чергу поставимо нашу галицьку пательню на вогонь і щось обов'язково на ній підсмажимо. Налємо сюди олії. Є олія, ставимо на вогонь.
І бачимо, у нас є хлібчик, у нас є 3 яйця, які ми успішно зіб'ємо у миску. Так, є така штука. Збиваємо. Що ми тут таке придумаємо? Я от роблю і одразу думаю, що ж можна тут такого інтересного вигадати. Є в нас яблуко. Натремо у яйце яблуко. Я вже не буду сьогодні рухати наші руки. Я вже собі відпочивають, вже мають чистий спокій. Потім просто нагодуємо і руки. Новий слоган нашої програми. Натерли, кавальчик з'їли, попробували смачне, перемішали. Яблуко з яйцем. Є. Пательня, чую, вже шкварчить. Та її візьмемо сюди. Спокійно. Дамо собі раду завжди. Пам'ятаєте, колись там в якихось наших попередніх програмах ми так поступали з бульбою. Сьогодні ми так поступаємо з яблучком. І ви знаєте, щось так мені подумалося, що дуже-дуже воно буде смакувати, власне, під те м'ясо, та приготували ми його з бразильським. Ананас, до речі, з Бразилії, та. Приїхав до нас з Бразилії. З бразильським фруктом. І тому грінки з нашим українським яблуком дуже і дуже запасують до нашої основної страви. А приготувати, якщо ти це хочеш зробити, можна абсолютно зі всього. Ставимо грінки на вогонь.
Для приготування свинини з ананасами нам потрібна свина полядвиця 1 кілограм, одна банка консервованих ананасів кружечками, 250 грамів твердого сиру, оливки, гірчиця, сіль, перець до смаку.
Наша свинина з ананасами вже з пічки доставлена прямісінько сюди на стіл. Давайте, як говориться в таких дуже модних програмах, не тільки у програмі «Галицька пательня», зробимо таку невеличку презентацію і подамо якось так красиво цю свинину, викладемо на тарілочку. Взяли листки салату. Тепер свининка з ананасом викладаємо от сюди. Поміж тим всім, ви бачите, які красиві наші гріночки зробилися. Ви пам'ятаєте, що ми тут пофантазували, ми дали яйце, ми натерли трошки яблука, а потім ми грінки, ну раз уже в нас такі непоєднані продукти, і ми стверджуємо, що це смачно, Потім ми ще туди додали помідорчик і красивенько це все прикрасили петрушечкою. Дивіться, яка краса. Забираємо цей красивий противень сюди і говоримо, що програма «Галицька пательня» завжди рада вас зустріти у нашій кухні, завжди рада запропонувати смачні страви. Ви можете нас завжди бачити у соціальних мережах, шукайте нашу сторінку у Фейсбуці. Також шукайте нас, усі програми на www.Галичина.FM. Програма «Галицька пательня». Це був черговий випуск. Нагодуємо усіх!